Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Бармен! Мені, будь ласка, мого улюбленого німецького.
Виконую.
Ох, ти навіть не знаєш, від чого я зараз відмазався. Від конкретного шопінгу. <laughs>
Як же ж так? Сьогодні ж усюди розпродаж.
Ну, то ж би і воно. Я жінку з роботи забрав, і ми об'їжджали усі торгівельні центри десятою дорогою. Я навіть картку у шкарпетку заховав. <laughs> Що, не приймаєте безнал? Тоді налий мені мого любимого німецького.
Ага!
А, Віка!
А що? Спеціально магазини оминав, а сам казав, що там ремонт.
Ой, я то, то як його?
Ха! Все, тепер ти від шопінгу не відмажешся. А за те, що ти мене обдурив, я куплю собі вдвічі більше речей, ніж планувала.
А, а мені пофіг, ти все одно не знаєш пін-коду. <laughs>
А зараз дізнаюся.
Як, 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 як?
Дивись уважно, не відриваючи погляду від келиха.
Віка, що ти робиш?
Зараз ти поринеш у сон і будеш чути тільки мій голос. Твої повіки важчають. Думай тільки про сон. Зараз я порахую до трьох, і ти заснеш. Раз, два, три. А тепер, коли ти максимально спокійний, скажи мені пін-код від своєї картки.
сімнадцять нуль дев'ять.
Голосніше.
сімнадцять нуль дев'ять.
сімнадцять нуль дев'ять. А, могла би сама здогадатися. Це ж коли моя мама зламала ногу. Скотиняка така. А тепер, коханий мій, побажай мені гарного шопінгу.
Гарного тобі шопінгу.
Ха. Треба так з начальства зарплатню вибивати.
А, де я?
Тута?
О, пивко.
Дев'яте вже.
Дев'яте?
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Напевно, мабуть, на порожніх пляшках потрібно було тренуватись.
Добрий день.
Добре.
Шановний, мені, будь ласка, двісті горілочки і бокальчик пива.
Бокальчик пива?
Правильно. чотириста горілочки і два бокальчика пива. А? Давай, давай, давай. Давай, давай. А тепер вдар мене.
Що?
Ну, вдар мене.
Вдарити? А, не буду я цього робити. У мене вже таке було. Клієнт попросив вдарити, а потім виявилося, що він прокурор.
А який я прокурор? Бляха-муха. Ну, я тобі заплачу, на. Ну, вдар. Блін. Боляче. Повтори. Не зупиняючись. А ну тепер вдар мене.
Це останній раз.
Давай. О! О, тепер не боляче. Давай ще бокальчик пива полірнем і все.
Ой, ви тут! А я сиділа, поки в, в машинки губки свої малювала. Я дивлюсь, а вас же нема.
Біда моя прийшла.
Ой-ой-ой, а чому ви такий п'яний? У вас щось сталося?
Сталося. У мене сьогодні може бути останній день мого життя.
А, це ви, це ви так е, знущаєтеся, так? А я, між іншим, все вивчила.
Я це вже чую восьмий раз. І кожен раз машина то в стовп, то в дерево, то в озеро.
А, а от слухайте, а, а знаєте, де е, педалька е, гальма знаходиться? А я знаю, вона знаходиться з правої або з лівої сторони, а якщо три... Та я шуткую, вона знаходиться посередині.
Слухай, <clears throat> а є в тебе щось таке випити, щоб я випив і впав? О. Да-да-да-да-да-да-да-да. А-да-да-да-да.
На здоров'я!
До побачення.
А. Ну ще, по бокальчику бахнем і підем. М?
Саня, може, досить? Ну, жінка унюхає, вона тебе приб'є.
Та що вона мені зробить? Я їй квіти подарую і все.
Угу. Ти минулого разу теж так казав. То я з тебе всю ніч шипи від троянд витягував.
Ось, будь ласочка, ще.
Ми не просили.
Ви не хвилюйтесь, ми беремо всю відповідальність на себе.
Ви не розумієте, ви зараз ризикуєте втратити постійних клієнтів.
Ви відпочивайте, а я зараз все підготую.
Давай. Свіженьке ж.
Ой.
А ви впевнені, що це допоможе?
А вже ж! Можете спробувати.
Ну.
Та, мабуть, не треба, не треба. У мене та взагалі вдома і битки немає. Я її в машині таскаю.
Добре. Тоді ще один момент. Це вам.
Ти що, геть знахабнів? У мене дружина є.
Не конкретно вам, а вашій дружині.
А. Ого.
Головне, що це не троянди, боляче не буде.
О, а у вас є щось тільки не на голову, а на пах?
А навіщо це?
У мене дружина невисокого зросту, до голови не дістане, а от туди дістає.
Зрозумів. Е, ну, гадаю, ми щось придумаємо.
Добре. Тоді ще по бокальчику пива.
Добре.
Угу. І подивіться, бронежилети, може, у вас є.
А вже ж.
Ми що, горілку пити будемо?
Будь ласка.
Ну,
А, у вас.